Отримала я посилочку, своє замовлення новою поштою. Зараз відкрию і покажу, що я замовила. Поверх вкладена товарно-транспортна накладна. І я вже зауважила, що досить гарно все вкладене. Навіть є водичка холодна-холодна. Так, це хладогент, але, гадаю, тепер холодно, нічого страшного би не сталося. Отож, на пробу я замовила сало копчене. До речі, вчора відправили, сьогодні отримала. Сало копчене, от торгова марка Шемберко. І реберця я просила, м'ясні, теж копчені. От, от такий шматочок. Ну що, відкриваємо і пробуємо. Ні краплинки випарів не було в мішочку. Пахне безподобно. Копчення на деревині. Так, ну що ж, нарізаю. Отак я порізала сальце на два шматочки, а реберце взяла спеціально, бачите, відокремила, щоб показати, що воно тоненьке і ще є на ньому м'ясо, не до кінця я обрізала. Подивіться, бачите, отаке м'ясне реберце чудове. Бачите, отак виглядає у розрізу. Аромат, я вам скажу, на цілу кухню. Ну, пробую перше реберце. М'ягеньке. М-м-м. Друзі, в роті тане. Безподобне. Так. І тепер сальце. Пахне. М-м. М-м. Друзі, яка смакота. Рекомендую, хто зацікавився, замовляйте в цього виробника. М-м. Смакота.